Вітаю, шановні, вітаю! Але що вам хочу сказати? Ми зараз на Гран Диг. Хочу показати мої клумби. Ось вони, ну не висохло, що, як кажуть, тут дощу не було багато, але тримаються. Бачите, що повисаджувала, навіть соняшник зацвів. Не поливається тут, тому що ми часто не буваємо. А як кажуть, робимо те, що перш, більш важливе. Сьогодні дуже парить. Комарі тут, звичайно, такі косючі, що ви собі не представляєте. От краса наша, гордість. От, навіть тримаю телефон, і він умудряється сісти і вкусити. От, і зараз покажу тут клумбу, яку я творила, рукотворна. Ось така клумбочка гарненька. Дуже гарно все. Ось тут затримаюсь. Трошки на простогоні, бачите? Кабачок зняла у відрах, по кабачку було. Ось, як кажуть, не купа каміння, а от така краса. Є де зачепитись окові. І пахощі є. Ось він красунчик, і е, соняшники, настурція. Ну, тут під е, вербою гарненькою. Тут трошки їм тут суховато. Ну, але набрали води. Ну, це ремонт. І ось рудбекія, ось трошечки у відрах. Рудбекія тримається, фолярис теж. А це з собою принесли на запрашку. Ось з цієї сторони гераньки. Їх е, сухощ, сухощами не налякаєш. Ось вони такі гарненькі. А це, шановні, ось бачите, не можу розлучитися. Міскантус у відрах. Оце садочок у відрах. Ось міскантус у відрі, це суничка. Тут кабачки, ось вам зверху така краса. Трошечки вітер повіває, то ганяє комарів, а то якби не вітер, то тут би, напевно, заїли. Тому часто не буваємо, син ремонт робить. От, а я так, наскоками. Бачите, краса, красиво. От, це в нас такий був камін. І Ось, не видно, бо все в димці. Ми сьогодні планували поїхати у Буктуш, але така погода, знаєте, неясна погода, така в тумані. Ну, хочеться отримати задоволення. І оце, я не знаю, це, мабуть, валер'яна. Так мені кажеться. Але така вона гарно так виглядає, подивіться. Не знаю, потім подивлюся. Щось мені кажеться так. Ну, ось такі околиці. Ну, все, бувайте здорові, миру, добра. Ось така краса. Дуже гарно. Білочки не вижу, десь вона, напевно, з дітьми своїми. Ну, все. Бувайте здорові.